Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Сьогодні хочу поговорити про Трампа. Як без нього? Тому що він ньюсмейкер нашого світу, і він нагинає, однозначно нагинає всіх навкруги. І це навіть не там якісь люди, організації, це країни. Так от, сьогодні Трамп заявив, що якщо така організація, як БРІКС, до речі, в цю організацію входить Мордор, Росія, вона одна з засновників, Китай, Індія, Бразилія, Південна Африка, ну тобто шалені країни, тому що Індія велика країна з великим населенням, Китай, друга економіка світу. Так якщо організація БРІКС і ці країни зроблять альтернативну валюту для того, щоб торгувати між собою або з іншими країнами, то вони мають позбутися, як сказав Трамп, американського ринку і отримати 100% мита на свою продукцію. Що це означає? Ну, це означає, що ніхто ніякої альтернативної валюти створювати не буде. А що цікаво, що саме на минулому саміті БРІКС запропонував створити альтернативну валюту Путін. Путін хотів якусь таку криптовалюту, він казав, от буде в нас своя криптовалюта, і хоча б між собою, між країнами ми будемо торгувати. Китай промовчав, нічого не говорив на тому саміті, а Індія взагалі цього не підтримала, ну тому що зрозуміло, що якщо ми будемо торгувати якоюсь криптовалютою, то долар в нас заберуть. І Трамп про це відверто сказав, без ніяких натяків. Але що цікаво, що ця позиція Трампа щодо мит, тому що вже сьогодні з'явилася інформація, що будуть мита і проти Канади, сусідів США, і проти Мексики, і, можливо, Китаю, і сьогодні десь їх мають вести. Чи ведуть, чи не ведуть, побачимо, але це мита на 25%. То оця позиція Трампа з цими митами, з погрозами, вона призводить до, якби, іншої сторони, тому що Трамп сказав, що він хоче опустити ціни на нафту, а ціни на нафту почали зростати після погроз Трампа і БРІКС, і в першу чергу своїм сусідам. Чому? Тому що якщо Трамп веде мита проти Канади 25%, а Канада виготовляє і видобуває нафту тяжку, яку купляє США. Ну і потім іде виробництво з неї відповідних там товарів, речей чи чогось іншого. То ну і Канада зможе підняти мита, наприклад, на цю нафту. І тому ціна на нафту зростає. І це, розумієте, якийсь хаос. Тому що, з одної сторони, він каже раніше, що я звернусь до Саудівської Аравії, ми опустимо ціни на нафту. А нам це потрібно, от Україні, нам це потрібно, тому що якщо ціни на нафту впадуть там $45, Путін не буде мати грошей на війну. І це автоматично набагато швидше завершить війну і ще з серйозними поступками. А з іншої сторони, він приходить і каже, будемо вводити мита там за долар проти сусідів, і однозначно ціни на нафту починають зростати. Хоча тут, знаєте, тут не треба говорити, що от, все пропало, ціни на нафту тепер не впадуть. Може бути таке, тому що от зараз має відбутись скоро засідання ОПЕК+, І може бути таке, що просто вони не будуть зменшувати видобуток нафти, тому що їм це не вигідно, з одної сторони, бо Трамп заявив, що нафта буде видобуватись більше набагато в США, а з іншої сторони, є багато політичних інтересів. Наприклад, Саудівську Аравію, яка заявила, що при Трампі вони проінвестують в американську економіку 600 мільярдів. Тому, ну, як то, не треба посипати голову попелом, а треба чекати і думати. Але оця хаотична політика, розумієте, Трампа, вона не зрозуміла, але вже приносить результати. І от який результат. Трамп постійно говорить про Гренландію. Він каже, що от Гренландія має бути американською, хоча я вже вчора розказував, що люди в Гренландії 85% не підтримують приєднання до США. Так от, НАТО, ну, я так розумію, разом з Данією вони формують пропозицію для Трампа по Гренландії і по безпеці в Арктиці. Тобто його риторика, то, що він хоче забрати собі Гренландію, вже приносить зміни і плюси для нього і для США, тому що НАТО, ну, готово виділяти разом з іншими країнами більше грошей для безпеки в Арктиці. Це нові бази, це нові військові, це нові патрулювання, і це все буде зроблено для того, щоб, ну, такі гравці, як Китай і Росія, не захоплювали Арктику і навіть не могли там спокійно собі займатися бізнесом і заробляти на цьому гроші. Ну, тому що якщо НАТО візьме це все під контроль, це все буде проблемно. Зважаючи, до речі, на погодню ситуацію, тому що ситуація з погодою змінюється, льди тануть, і однозначно тепер все більше і більше місяців можна займатися, плисти через Арктику і займатися бізнесом. Про це, до речі, Трамп теж і говорить. Але є нюанс. НАТО саме зазначає, що є проблема. Якщо Трамп хоче забрати Гренландію для того, щоб видобувати там відповідні ресурси для США, ну, то він на цю пропозицію не погодиться, і тоді, ну, це буде конфлікт. І в НАТО бояться дуже конфлікт того, що Трамп просто вийде з НАТО і буде робити те, що йому заманеться. Ну, я думаю, що до цього не дійде. Однозначно про щось вони домовляться, тому що Трамп не має можливості теж там атакувати Гренландію. Але я говорю про інше, що цей хаос в заявах, що про мита, що про нафту, що про Гренландію, він вже приносить йому результат, тому що замість того, щоб йому ходити когось щось просити і з кимось домовлятися, до нього приходять вже з пропозиціями. І я думаю, що так само буде і з нафтою, з зменшенням ціни, так само і буде і з доларом, і з торгівлею після мит там щодо Китаю, допустимо. І це він просто вже буде вирішувати. Тобто він сіє хаос і пожинає плоди, тому що до нього, в принципі, приходять інші країни і вже про щось домовляються. Сьогодні вийшло інтерв'ю держсекретаря США Марко Рубіо. До речі, я про це вже розповів в Тіктоці, підписуйтесь, блог Разумовського називається.
Так от, це інтерв'ю тривожне, тому що він в ньому чітко говорить про те, що дві сторони, які підуть на перемовини, Україна і Мордор, мають піти на поступки для того, щоб добитися миру. І він чітко говорить, що Трамп хоче миру і хоче завершення війни, і він буде це досягати будь-якими способами. Я так розумію, що тиск – це самий основний спосіб Трампа, особливо після того, що я вам розповів в першій частині відео. Він сказав, що відновлювати Україну хтось має. Він нічого не сказав про США. Я так розумію, що він має на увазі Європу, тому що Україна знаходиться територіально в Європі, що це ніби не США проблема, це проблема Європи, і вони цим мають займатися. Ні слова він не сказав ні про військову допомогу, ні про економічну допомогу, ні про що. Він просто сказав, що будуть вони добиватися миру і мають бути відповідні поступки з обох сторін. Він сказав, що Україну і людей, я так розумію, він навіть не Україну сказав, він сказав людей або громадян, незрозуміло, чи це українці, чи це цілий світ. Адміністрація Байдена ввела в оману, що можна перемогти Росію, що Україна може перемогти Росію. Можливо, ми б і могли перемогти, але для цього треба було давати всю зброю, все устаткування відповідно термінам і відповідній кількості, чого не було всі 3 роки, і ми це абсолютно розуміємо. І що повернути територію, якби Байден переконав 12-14 рік, він сказав, я так розумію, що він має на увазі початок війни у 2014 році, коли росіяни захопили Крим. Тобто він каже, що це нереально. І він говорить, в основному, основна теза, що будуть перемовини і мають бути відповідні поступки одній стороні, іншій. І що цікаво, під час от цього всього, як він зробив це тривожне інтерв'ю, а воно тривожне, тому що в ньому тези такі, що, мол, ми вас все одно посадимо за стіл перемовин, і ви все одно зупините війну, що би ви не говорили. Тому використовувати цей шанс для того, щоб воно було вигідніше нашій країні, Україні однозначно. І під час цього Путін проводить свою, це на мою думку, інформаційну операцію. Чому? Тому що кожен день от іде вже накрутка з боку американських чиновників, які розповідають про Україну. Трамп там нагибає інші країни. Це теж стосується, тому що він нагибає серед інших країн і Мордор на чолі з Путіним. А Путін що робить? Він створює такі інформаційні замітки в різних популярних і поважних американських виданнях практично кожен день. Вчора було про те, що якщо не буде військової допомоги у 26-му році, росіяни захоплять Київ і Львів. Сьогодні вийшла інформація і стаття про те, що на фронті абсолютно немає людей, їх не вистачає, і що криза абсолютно на фронті, і тому Україна взагалі не може воювати. Це стосується мобілізації. Це правда, частково, однозначно. Є проблеми в Україні і з мобілізацією, і з ТЦК, І СЗЧ, і на фронті людей не вистачає, це правда. Але так, як накручують це в цих новинах, це не відповідає правді зовсім. Тому що Україна – це країна, яка недоотримує однозначно зброї і устаткування для того, щоб воювати з таким ворогом, як Росія. Це шалена країна, величезна, утримує позиції зараз. І ми не віддаємо території якимись там сотні кілометрів. Так, Україна губить, тому що росіяни підготувались, росіяни наступають, росіяни більші, росіяни поки що ще мають гроші, але це ненадовго, це і так зрозуміло. І через ці новини Путін своєю операцією, він доносить що? Що якщо ви не підете на мої умови, які я буду вимагати на перемовинах, то ви дивіться, що відбувається. В Україні ні солдат немає. І Львів, і Київ ми захопимо. Там ще були десь 2-3 публікації, які я бачив, які чітко йшли для того, щоб допомогти Путіну вести перемовини потім з Трампом і сформувати на Заході відповідну суспільну думку. Я думаю, що все ж таки, ми би мали якось відповідати, пояснювати, казати, так, в нас є проблеми, так, в нас тут є, так, в нас тут. Але ми тримаємо. Ми тримаємо лінію, ми даємо відсіч. Ну і з об'єктивної сторони ми про це говоримо, тому що є втрати, шалені втрати ворога і в Мордора, і навіть є вже їхні Z-канали розповідають про те, що деякі армії там по 2-3 рази за півроку повністю змінюють склад. Ну, це говорить про те, що ЗСУ працює, і ЗСУ – це однозначно найважливіший аргумент на майбутніх перемовинах. Але тиск про перемовини і поступки однозначно буде. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на TikTok, тому що там оперативно виходять новини. Ставте лайк, обов'язково прокоментуйте і побачимось.